У селі Прилуцьке проводжали в останню дорогу полеглого героя. За що Віталій Ковтуненко із військовими прокурорами судиться? Посперечалися за мову. Волинянин кинув гранату у центрі села. Для дорослих і дітей чим поповнився книжковий фонд. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Volyn втрачає на війні наймужніших чоловіків і найкращих воїнів. Нині у траурі село Прилуцьке. У місцевому храмі відспівали загиблого захисника Ігоря Огородніка. Військовослужбовцю назавжди буде 55. У нього залишилися дружина і двоє дітей. Проводжали волинянина усім селом.
Відспівували загиблого героя Ігоря Огородніка у храмі села Прилуцьке. Тих, хто прийшов віддати останню шану захиснику, ледь вмістило приміщення церкви.
Покійний Ігор, він мав віру. Він вірив, що його лепта у служінні захисту батьківщини і своєї сім'ї буде безмежно великою і корисною. Але не міг подумати, що перестане просто битися його серце, яке не витримало.
Ігор Огороднік народився у Ківерцях. І з початком повномасштабного вторгнення волинянин був мобілізований до ЗСУ. Старший солдат помер у селі Лук'янівське Запорізької області. Там боронив Україну. Побратими, що воювали з Ігорем Огородніком, пліч-опліч, пригадують про нього лише хороше.
Це була весела людина, у якої було безліч планів на життя, до сих пор не віриться. Кажеться, як жахливий сон якийсь чи ще щось, що він прийде, порадить щось. Людина старша, як в батьків годиться. В одному взводі були, постійно разом були. Весела людина, яка завжди міг щось порадити, допомогти. Так шкребе все, не віриться до останнього.
Не стримує сліз, згадуючи свого швагра, і волинянка Катерина. Жінка каже, він був оптимістом і завжди приходив на допомогу.
Він був хорошою людиною. Дійсно, він от веселий, завжди на позитиві, завжди. Щоб там не сталося, ніколи нічого не говорив. Казали, все буде добре, все буде добре, відіб'ємося. Завжди жартував. Був там, приїжджав і завжди жартував. Шкода, дуже шкода.
Навіть посмішка.
Школа села Прилуцьке, де вчився син героя і ще навчається його донька, прийшла віддати шану майже повним складом на чолі з директоркою.
Ну, Ігор Євгенович, це був батько, який турбувався про своїх дітей, відвідував батьківські збори, підтримував школу. Ну, а в наших серцях це буде патріот, який з перших днів практично війни залишив свою сім'ю ради України.
Якраз наприкінці минулого року місця, де служив Ігор, із побратимами відвідали волонтери і теж пригадують оптимізм і усмішку героя.
Передноворічна наша поїздка до хлопців була. І якраз 29 грудня ми зустрічалися з Ігорем. Дуже раді вони були нас бачити. Але на той момент він завжди запам'ятався, в нього така посмішка щира, відкрита, така, як і він. Він також був дуже добра, щира, хороша людина. І на той момент, звичайно, не хотілося думати, що це була остання наша зустріч. Тому дуже, дуже важко.
Волонтерка закликала всіх не забувати підтримувати наших захисників, бо вони боронять усіх нас.
Їдеш щасливий, тому що ти знаєш, що ти зустрінешся з ними. Везеш подаруночки, ті замовлення, що хлопці замовляють, машини, старлінки, реби. А коли від'їжджаєш від них, ви знаєте, дуже важко дивитися їм в очі, тому що хлопці розуміють, де вони є. Хочу попросити всіх людей, не забувайте наших хлопців, допомагайте волонтерам, допомагайте. Наша допомога дуже їм важлива. І також не треба забувати про наших загинувших героїв. Ми повинні передавати це з покоління в покоління. Слава ЗСУ, героям слава!
Жалобний кортеж ішов пішою ходою шани. Потім всі вирушили у Ківерці. Героя поховали на Алеї Слави міського кладовища. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Прилуцьке для новин на часі.
У понеділок, 15 січня, Луцька громада проведе в останню дорогу захисника Мирослава Гузара. Відспівання військовослужбовця відбудеться об 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці Луцька. 34-річний Мирослав Гузар загинув 23 травня 22 року біля населеного пункту Лиман Донецької області. Поховають героя на кладовищі у селі Підгайці. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна пам'ять полеглим землякам.
Чергова допомога нашим військовим від Луцької міської ради. Сьогодні муніципалітет передав військовій частині А-4932 5 квадрокоптерів та 2 супутникових модеми. Партію необхідного обладнання, яке допоможе нищити окупанта, отримала і військова частина А-4698. Захисники України повезуть у своє розташування дві зарядні станції, супутниковий модем «Старлінк» та три квадрокоптери. Допомагати Збройним силам міська рада планує і надалі. Не поділили дорогу. Сьогодні у Луцьку на проспекті Відродження зіткнулися два автомобілі. Автопригода сталася уранці близько 8 години. На щастя, люди не постраждали, чого не скажеш про автомобілі. Як сталося зіткнення, учасники ДТП говорити не захотіли. На місце приїхав екіпаж патрульних. Вони і з'ясували, що водій автомобіля «Опель» повертав ліворуч.
Я повернув, вдарили.
ДТП сталося і на цьому кінець.
ДТП.
Водій автомобіля «Опель», здійснюючи поворот ліворуч, не надав перевагу в русі легковику марки «Сітроен», який рухався в зустрічному напрямку. Внаслідок цього і відбулося зіткнення. Обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На щастя, ніхто не постраждав. На водія-винуватця патрульні склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів.
Волинський суддя Віталій Ковтуненко переконаний, що свого часу його замовили співробітникам СБУ. Тепер він доводить бездіяльність військової прокуратури, адже ті мали би розслідувати ймовірне перевищення влади і зловживання нею окремих СБУшників, вважає суддя. Мова про кримінальну справу, у котрій Віталій Ковтуненко потерпілий. Провадження щодо силовиків відкрили, але розслідувати його, схоже, зовсім не спішили, а потім взагалі закрили. Тепер вирішували, чи компенсовувати шкоду, завдану бездіяльністю прокурорів. Більше про цю історію розкажуть наші журналісти.
Все почалося з того, що мене замовили. Хто що мені хитрик не сказав, вони хороші шовкові. А вони вирішили, що вони все можуть, їм все можна. Тяжко ця система, але я йду по закону, і тільки по закону, і всього-навсього. Всьому цьому надасть рішення Європейський суд.
Ця історія триває ще з 2011 року. Тоді, пригадує суддя Віталій Ковтуненко, його раптом викликають на килим в СБУ.
Мене викликають в СБУ. Приходить цей же самий хитрик до мене на Шевченка і починає посвідчення тикати. Я забираю посвідчення, кажу, тепер я подивлюся і будемо далі спілкуватися. Я вас викликаю в СБУ. Каже, яку підставу?
Каже, вас треба допитати. Кажу, у мене таке питання до вас. Хто мене, кажу, а чому ви це все проводите? Кажу, мене замовили. Каже, ви правильно, каже, думаєте, але я вам нічого про це не казав. Тобто він мені чітко дав поняти, що мене замовили вже тоді.
Тоді силовики взялися звинувачувати суддю, мовляв, він постановив неправосудне рішення.
Служба безпеки проводить перевірку законності рішення суду. Це нонсенс. Щоб нашим глядачам було зрозуміло, відповідно до положень статті 25 Закону України про Службу безпеки України, у них взагалі відсутнє таке право.
Віталій Ковтуненко розказує, що лише встановив факт спільного проживання цивільного подружжя і майно, котре у них було.
А прикрутили, що визнав право власності.
Згодом на силовиків відкрили кримінальне провадження щодо зловживання службовим становищем, перевищення влади, службового підроблення, службової недбалості і притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності. Як же розслідують? Віталій Ковтуненко став цікавитися.
Скажу прямо відверто, коли я прийшов до військового прокурора, на той час це був Давидов такий. Я заходжу до нього до кабінету, кабінет відкритий, його немає. І навпроти там двері. Коли я вже хлопнув двері, відкриваються двері, стоїть Давидов і стоїть, хто би думали, представник СБУ Хитрик, вони курять. Каже мені прокурор, зачекай. І потім уже слідчий, який проводив на той час, каже, мені дали вказівку закрити, нічого не проводити. Але ви на мене обіду не тримайте. Кажу, нема нічого абсолютно, це, кажу, робота, вас начальник зобов'язав, ви виконуєте вказівки начальника, але не закону.
Уже слідчий суддя Володимир Волинського суду встановив, що кримінальну справу щодо співробітників СБУ закрили без належного розслідування. Його поновлюють, і Віталій Ковтуненко знову цікавиться, як же ж рухають цю справу, але...
8 місяців жодних слідчих дій не відбувається. Просто кримінальне провадження лежить. Лише після звернення мого довірителя з заявою повідомте про хід досудового розслідування, поспіхом проводять два допити, значить, де особи відмовляються від проведення, ну, від надання будь-яких пояснень, ваша честь, і знову приймають постанову про закриття кримінального провадження від 20.
Віталій Ковтуненко ще кілька років тому подав позов про компенсацію шкоди, завданої бездіяльністю військових прокурорів.
2,5 роки ніхто нічого не робив.
Кримінальне провадження закрите. Постанова не скасована, тому на даний момент говорити, що слідчим було прийнято якесь незаконне рішення про закриття провадження на підставі неповного з'ясування обставин справи, ми не можемо, тому що таке рішення є чинним. Що стосується доводів самої завдання матеріальної шкоди, на який саме конкретний характер моральних страждань він зазнав?
В чому вони виразилися, ці моральні страждання?
Мені було заподіяно, як судді. Люди приходять на мене, дивляться і кажуть, ми вам не довіряємо, тому що на вас от кримінал. Я виконую функції від імені держави, ставлю свій підпис. Мені люди кажуть, то я повинен доводити, доказувати, знову ж таки, повторюю, зусилля тратити і доказувати, що я не рабий, вибачте, як кажуть в народі.
Зі спеціалізованої прокуратури суддя хоче стягнути 1 мільйон гривень. Каже, усе передати на Збройні сили. Нещодавно Віталій Ковтуненко виграв в іншому позові до правоохоронців. Нині колегія суддів у задоволенні позову відмовила.
250 тисяч було стягнуто, і це пішло все на Збройні сили. Мені достатньо моєї зарплати. Окрім того, я ще отримую пенсію. Мені вистачає. То якщо то вони думають, що я заробляю, то я кажу, я передаю все на Збройні сили. Окрім того, недавно звернулися до мене, чи можете посприяти, нам потрібна резина на джипа. Я купив. Це на передову для Збройних сил, для наших бійців. То я кажу, я не переслідую ніколи мету. Навіть якщо мені Європа присудить, то знову ж таки я наперед з певністю кажу, я все передам на Збройні сили.
Наразі, каже Віталій Ковтуненко, буде подавати касаційну скаргу. Рішення апеляційних суддів для нього, зауважує, прогнозоване. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Кинув гранату біля сільського магазину, де відпочивали люди. Вона не вибухнула, але нині чоловіка судять за замах на умисне вбивство. Інцидент трапився улітку у селі Коршів Луцького району і з тих пір підозрюваний під вартою. У суді заслухали свідків, які кажуть, що безпосередніми очевидцями події нібито й не були, а бачили усе мимохідь.
Обвинувачений, потерпілий і свідки всі як один проти зйомки, якщо не судового процесу, то принаймні їх. Справа стосується подій, які стались в селі Коршів Луцького району минулого літа. Там чоловік, посперечавшись під місцевим магазином з двома іншими, повернувся туди з гранатою, яку кинув і пішов. На щастя, вона не вибухнула. Обвинувачення за досить серйозною статтею – замах на умисне вбивство. У справі заслухали свідків. Вони, схоже, не дуже хотіли свідчити проти свого односельчанина. Втім, один з них розповів, що в момент того самого конфлікту, окрім дорослих, неподалік магазину були діти.
Хто був там присутній? Дорослі, діти?
Дорослі, діти там теж були, ну, подальше від них стояли.
Це компанія якась була? З скількох людей?
Не пам'ятаю.
Інший свідок, який заодно є швагром обвинуваченого, сказав, що в той день випив пива і був вдома. Додав, що характер родича після повернення з АТО став більш запальним. Каже, про інцидент дізнався від односельчан. Сам, мовляв, не бачив на власні очі.
Чув, що швагро Тарас з гранатою побіг в центр, ну там заклад розважання туди-сюди. Ну і там якась в них там сталася там Якийсь конфлікт з ними там був, чи що. Що там було насправді, я не знаю, бо я в той час був вдома.
Втім, прокурор зауважив, що показання цього свідка на досудовому розслідуванні і нині відрізняються.
Поняття не маю, що гранату, як і що. Ну, мабуть, в нього вона була чи схована, чи то, може, взагалі не його була. Може, він десь підібрав, йому підкинули.
Ваша честь. Даний свідок на досудовому розслідуванні давав зовсім інші покази, і є ще відео проведення слідчого експерименту, де він все подробно розказує, де він взяв гранату і з самого початку, як все було.
Свідок пояснив це тим, що давав показання в нетверезому вигляді, а ще під тиском. А ще одна односельчанка так взагалі заявила, що стала свідком вимушено, бо не була безпосереднім очевидцем подій повністю.
Мене підставили і сказали, що я там була. Почнемо з того.
Так, давайте почнемо.
Бо були ми з дівчатами в центрі, ми пили пиво, ми були в стані алкогольного сп'яніння.
Що там у нас робиться? Я вже не маю сил.
Ні, це було дійсно так. У мене так само є дівчата, з якими я там стояла. Ми були взагалі осторонь біля магазину.
Після свідків вислухали й постраждалого. Він розповів, що причиною конфлікту нібито стала російська мова, якою спілкувався в магазині, де тоді пили алкоголь, їх ще один односелець. Більше того, тоді він настільки був впевнений, що це не граната, а муляж, що взяв її в руки, коли та підкотилась до його ніг.
Далі пішов додому, от бачу, що він біжить. І кричить до мене угай. Ну, я підняв. Чека на місці, ну, кольця нема, чека на місці, ну яке ще може бути? Репка, ну, муляж. І все, і я далі пішов додому. Не пішов додому, і цей, о, як він? Артем підійшов. Каже, чи у вас та граната? Ну так, а що таке? Хлопці казали, що ви віддали. Ну то я удав йому і все.
Не всі слова потерпілого сходилися з тим, що було написано в обвинувальному акті. На це звернув увагу суд. Між тим сам потерпілий каже, жодних претензій до обвинуваченого немає. Втім, колегія суддів нагадала чоловіку, що там були не лише дорослі, а й діти, а радіус ураження від осколкової гранати великий, міг би бути, якби вона тоді вибухнула. Попереду допит ще одного свідка, а за ним колегія мусить винести вирок. До слова, замах на умисне вбивство максимально може коштувати 15 років позбавлення волі. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
У лютому 2019 року вечірню пору легковик збив жінку, яка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Її госпіталізували до лікарні, а водія згодом визнали винним. Утім, керманич подав апеляцію, мовляв, слідчий експеримент провели не так, як треба, і її задовольнили. Справу знову розглядають у Луцькому міськрайонному суді. Хто винен в аварії, з'ясовують уже п'ятий рік.
Жінка перебігала дорогу поза межами пішохідного переходу на проспекті Василя Мойсея у Луцьку, і її збив автомобіль «Вольво». Пішохідку госпіталізували до лікарні. Ця аварія трапилась ще у лютому 2019 року. Проте суди вже по другому колу у Луцькому міськрайонному суді тривають і досі. На судове засідання прибув обвинувачений, який був проти того, щоб потрапити в об'єктив відеокамери, його захисник, представник потерпілої та прокурор. У цій справі вирок уже був. Водію призначили 3 роки за ґратами. Втім, керманич подав апеляцію. Сторона захисту стверджує, слідчий експеримент провели неналежним чином, а саме без участі обвинуваченого. Тож справа повернулась у Луцький міськрайонний суд. І захисник обвинуваченого клопотав, аби слідчий експеримент провели повторно. При цьому в ньому має взяти участь обвинувачений, а статист або статистка має бути в такому ж одязі, як і потерпіла.
Була одіта в коротке темного кольору пальто, світлого кольору штани, які були заправлені в темного кольору чоботи до колін, а в лівій руці тримала темного кольору сумку, яка повністю перекривала ноги від пальто до чобіт, тобто перебувала вся в темному одязі. Залучити статиста, який по тілобудові та зросту відповідає тілобудові зросту, і при цьому одягнути його в коротке темного кольору пальто, світлого кольору штани, які заправлені у чоботи до колін, і в лівій руці тримала темного кольору сумку. Третє. Залучити до проведення слідчого експерименту автомобіль Volvo S60 2002 року, яким 19.02.2019 року керував останній в момент ДТП. Четверте. Провести слідчий експеримент з наближення до статиста, який перебуватиме на проїзній частині дороги в місці наїзду.
Суддя Алла Полюшко постановила слідчий експеримент таки провести знову, хоча освітлення на проспекті Василя Мойсея нині дещо відрізняється від того, що було у 2019 році.
Оскільки попереднє судове рішення було скасоване саме через порушення процедури проведення слідчого експерименту, що не було усунуте під час проведення досудового розслідування ні слідчим, ні слідчим суддею при винесенні ним рішення, тому суд приходить до висновку про необхідність проведення повторного слідчого експерименту за участю обвинуваченого, захисника та інших учасників кримінального провадження.
Представник потерпілої та прокуратура теж зацікавлені, щоб у цій справі нарешті поставили крапку. І суд прийняв справедливе рішення.
Ще у лютому 2019 року чоловік, кермуючи власним автомобілем марки «Вольво» на проспекті Василя Мойсея у Луцьку, наїхав на 62-річну жінку, спричинивши їй важкі травми. Його обвинувачують у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілій тяжкі тілесні ушкодження. Відповідно, зараз триває судовий розгляд справи, і прокурори роблять усе, аби суд постановив справедливе рішення.
Тож слідчий експеримент проведуть повторно, цього разу за участі обвинуваченого. А потім вже у лютому поставлять крапку у цій справі. Та суд нарешті вирішить, хто винен у аварії п'ятирічної давнини. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Волинянка ледь не загриміла за ґрати аж на 5 років через те, що хотіла зробити собі пружний бюст. А точніше, таке покарання нависло над нею, як дамоклів меч, за два креми і олійку для пружності грудей, які та поцупила із полиці супермаркета. Суд поважав, що це надто серйозний злочин.
Бажання волинянки стати красивішою привели її у супермаркет. Там вона вибрала собі підходящий для неї крем для очей, крем для обличчя і найголовніше – крем для пружності грудей. Все б нічого, та от, власне, був один нюанс. Вона за це все, так би мовити, забула заплатити, а чи то не заплатила умисно. І в результаті всі процедури краси завершилися на лаві підсудних. Бажання поповнити свою косметичку засобами догляду потягнуло уродженку села Розничі, що на Ківерцівщині, до одного з найбільших гіпермаркетів обласного центру Волині. Походивши хитросплетіннями стелажів з різнокольоровими кремами, лосьйонами та іншими витребеньками, жінка знайшла те, що шукала. Сироватка для обличчя, крем навколо очей, ну і чого б не взяти олійку для пружності грудей, особливо, якщо не збираєшся за це платити.
Таємно викрала сироватку для обличчя 10 мл вартістю 258 гривень 26 копійок. Крем для шкіри навколо очей 15 мл вартістю 258 гривень 43 копійки. Олію косметичну для пружності грудей 110 мл вартістю 87 гривень 90 копійок. Чим спричинила потерпілій стороні майнову шкоду на загальну суму 604 гривні 59 копійок.
Прагнення жінки зробити своє обличчя гладкішим, а декольте привабливішим за будь-яку ціну, чи то пак безкоштовно, не оцінили охоронці супермаркету, які через камери відеонагляду побачили, як ще трохи і неоплачений товар вислизне в невідомому напрямку. В результаті крадені креми підтягнули хіба що кримінальне провадження, яке відкрили проти молодиці за фактом крадіжки та ще й в умовах воєнного стану. Волинянка пішла до суду, де визнала свою вину і відшкодувала збитки.
Свою вину визнала повністю, щиро розкаялася у вчиненому, має постійне місце проживання, добровільно відшкодувала завдані збитки. При цьому представник потерпілого в своїй заяві, що знаходиться в матеріалах судового провадження, не має будь-яких претензій матеріального чи морального характеру, а також просить суворо не карати.
Злочин у Луцькому міськрайонному суді повважали дуже серйозним. І за два креми та олійку, яка мала би зробити груди обвинуваченої пружнішими, присудили аж 5 років позбавлення волі. Але їх, на щастя волинянки, замінили роком умовного терміну. Тобто за цей період вона замість вишуковувати косметику чи будь-що інше, що, на її думку, погано лежить на полицях магазинів, мусить періодично з'являтись до органів пробації для реєстрації. Інакше теоретичне позбавлення волі на 5 років, як показує суддівська практика, навіть за таку, здавалося б, дріб'язкову крадіжку, несподівано може обернутись реальним терміном. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Нація, що читає і знає свою історію та культуру, непереможна. Тому так важливо, щоб читачі бібліотек мали можливість читати нову якісну українську літературу, у тому числі історичну та про події повномасштабної війни. Які новинки у бібліотеці громади Луцька, розповість Віра Шевчук.
Пенсіонерка Лілія Степанівна відвідує Центральну міську бібліотеку для дорослих уже 4 десятиліття. Жінка каже, особливо радіє літературним новинкам у книгозбірні.
Мені так подобається, що зараз стільки нової літератури. От я просто зараз історію України вивчаю просто Грушевського. Я стільки не читала, скільки зараз, от вчора я кажу, дайте мені Грушевського. Так мені принесли цілий стос. Вибирайте собі. От. Потім Василя Шкляра на сьогоднішній день дуже цікава література, я весь час читаю. От Дарини Гнатко.
Новим надходженням у бібліотеці радіють і юні читачки. Ще восени минулого року у книгозбірнях громади Луцька з'явились нові видання і для дітей, і для дорослих завдяки міській раді.
Завдяки фінансуванню з міського бюджету отримали 380 тисяч гривень, провели процедуру закупівель і також для всіх 25 бібліотек нашої громади отримали понад 1900 нових видань художньої літератури. Вони були хорошим подарунком до Дня бібліотек. Ці книги вже розподілені, отримані як міські бібліотеки, так і всі сільські бібліотеки нові видання.
Ну а вже у 2024 році книжковий фонд бібліотек поповнився новими виданнями для дітей і дорослих від Українського інституту книги.
Приємною під новорічну ялинку подією для бібліотек нашої Луцької міської територіальної громади стали книги, отримані за конкурсною програмою Українського інституту книги. Загалом для бібліотек нашої Луцької системи надійшло за цією програмою 828 видань. Що приємно, що це нові книги, різнопланові, різножанрові, як художня література, що особливо цікаво і важливо, вже пішла і документалістика, і хроніка, і актуальні події воєнного стану, і, безперечно, Для наших найменших користувачів, читачів дітей, також є новинки дитячої літератури.
Нині всі нові видання вже розподіляють по бібліотеках громади, а це 12 міських і 13 сільських книгозбірень.
Книги розподіляються відповідно до наших користувачів. Від кількості користувачів, відповідно, ми ділимо книги для дорослих користувачів та для дітей. Книги для дорослих користувачів зараз дуже болюча тема, і цю партію ми отримали книги, які вже є спогади про Бучу, Ірпінь, Миколаїв, такі болючі і теми. Є про історію України із давніх часів. Більш такі книги. Дитячі теж і про війну, і пізнавальні, і художні.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Такою інформацією завершуємо випуск новин, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.